Слідуюча гумореска називається «Ревнощі». Ретельний огляд піджака робила з ревнощів дружина, чи не вчепилася яка до нього довга волосина. А як знайшла, біда, репетувала. Учора була тут руда, а нині причепилась сива, та якось і зовсім не знайшла. Та ні, щоб спокій дати. Ганьба! Вже з лисою почав гуляти. Слідуюча гумореска називається «Про жінок, про наше життя жіноче». Задумала одна жінка благородну справу і запросила своїх подруг до себе на каву. Не так вже їй хотілося ту каву пити, як хотілося з жіночками язик посолити. Ну, а про що ж говорять ті жіночки наші? Ну, звичайно, чому чужі чоловіки кращі? Чужий тебе назве ніжно, аж у душі щемне. Може, трохи він і бреше, ну але ж як приємно. А свій тебе штовхне грубо, та ще й назве грубо. Ти корову недоєна, ти облізла шубу. Чужий прийде поголений, як той хвіст черв'ячний, а свій тебе нашурує, як папір наждачний. У чужого зубки чисті, аквафрешний ротик, а у свого гейби в роті лежить здохлий котик. Або ж свій як прийде, то як мешти скине, то у радіусі вісім метрів усе живе гине. Чужий тобі подарує французькі парфуми, а свій на ювілей сорок років мешти, і ті зроблені з гуми. З чужим їдеш на море, на пляж засмагати, а із своїм тачку в руки і в поле орати. Чужий тебе поцілує і в хаті, і в машині, а свій раз під час весілля, другий в домовині. Отак собі жінки сиділи, отак розмовляли, вони як ті судді, всіх кругом судили. Тут прийшов муж законний до своєї хати. Ану, баби, марш із хати, годі пліткувати. І тут жінки повставали і пішли додому. А я скінчу свої байки на моменті цьому.